Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Екстрене засідання Ради безпеки провели в ООН на прохання України одразу в той же день, як російські окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Правда, перша реакція колись поважної світової інституції з'явилася майже через дев'ять годин з моменту трагедії. Та й Радбез обмежився словесними перепалками замість жорсткого засудження чергового злочину Кремля. Звісно, у підриві греблі Росія звинуватила Україну. Натомість Київ наголошує, це зробив путінський режим.
Масштаби катастрофи від підриву греблі Каховської ГЕС стануть зрозумілі найближчими днями, проте вже очевидно, що вони матимуть далекосяжні наслідки для багатьох тисяч людей, заявив заступник генерального секретаря ООН Мартін Гріфітс на екстреному засіданні Ради безпеки. Учасники зібрання не поспішали напряму визнати Росію винною в підриві. Втім, були одностайні, що цього лиха не сталося б, якби Москва не вторглася на українську територію.
I want to make absolutely clear.
Хочу чітко прояснити, саме Росія почала цю війну.
It was Russia that started this war. It was Russia that occupied this area of Ukraine.
Росія окупувала цю територію України. І це були російські сили, які незаконно захопили греблю торік і відтоді тримають її в окупації.
And it was Russian forces that took over the dam illegally last year and have been occupying ever since. This is the latest of many tragic consequences of President Putin's war, which will bring further terrible suffering to the people of Ukraine.
Це ще один з багатьох трагічних наслідків війни президента Путіна. Якщо буде доведено, що за підрив відповідальна Росія, це стане новим дном в її способі ведення цієї жорстокої війни.
We have seen Russia indiscriminately attack civilians and critical civilian infrastructure time and time again in this war.
Настав час Путіну вивести всі свої війська з суверенної території України та покласти край загарбницькій навалі.
If Russia proved to be responsible,
Російський представник Василь Небензя скористався тим, що Кремль напряму не звинувачують, і намагався переконати, ніби підрив зробила Україна. Та ще й лицемірно бідкався щодо екологічної катастрофи та колосальної шкоди жителям регіону.
Attempt to compensate for all the consequences of this.
Постійний представник України в ООН Сергій Кислиця нагадав, конструкція споруди така, що її фізично неможливо підірвати обстрілом іззовні. ГЕС замінували і підірвали російські окупанти.
This is the Kremlin's response, response to countries calling for peace talks with the Russian Federation.
Це відповідь Кремля країнам, які закликають до мирних переговорів з Росією. Щойно Москва своїми діями підтвердила, що зовсім не зацікавлена в просуванні миру.
Russia has just reconfirmed by its actions that it is not at all interested in de-escalation for peace.
Її слід зупинити і знешкодити, а не заспокоювати. Тож поразка Росії, яку ми забезпечимо у будь-якому випадку, буде найвагомішим внеском у безпеку нашого регіону та всього світу.
It must be stopped and rendered harmless rather than appeased.
Кислиця також наголосив, що дії росіян – терористичний акт проти критичної інфраструктури України, мета якого – спричинити якомога більше жертв серед мирного населення та якомога більше руйнувань. І це ще один приклад геноциду Росії проти народу України. Оксана Лотоцька, Факти, I C T V, Єдині новини.